Найтяжча боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою. Коли душа горить, немов в вогні, коли твій розум наче поле бою, коли себе ти важиш на вагах і бачиш, що ваги, на жаль, немає, ані в вчинках, ані у ділах, то й оправ... то, та й оправдань собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить, а все, що тобі можна, це мовчати. Скажи, як почуваєшся всю мить, всю мить ти хочеш на весь світ сказати. Про те, що там сидить на глибині твого ніким не звіданого серця. Проте, на жаль, чомусь ти сам один, сліди людини вже роками стерті. Ніхто не вникне у твою біду, і душа від цього ще сильніше страждає. Усі в житті немов повз тебе йдуть, ніхто з людей тебе не помічає. Всі хочуть завжди тільки лиш одне, у всьому користь і зиск для себе, себе мати. Й їм все не цікавить є єство твоє, вони не мають що для себе, для тебе дати. В голові питання звучить, немов би ехо, а кому потрібен, хто зможе душу словом оживить, хто допоможе подолати біди? А відповідь Христос промовить: я. Ніхто з людей не змозі поміч дати, серце лікуєш лиш рука моя. Не варто від людей чогось чекати, лиш ті, хто переносив схожу біль, спроможну, спроможні болі інших помічати. Та все ж лиш я змиваю з рани сіль, і допомагаю йти і побачити. Всі, хто тобі приносить біль і зло, всі, хто ятрить замучену душу, моє дитя, я твій святий Господь, я той, хто робить серед моря сушу. Я прокладаю шлях усім вітрам, я той, хто чинить тишу серед бурі. З тобою поруч завжди ти тут і там, а те, що всі неначе в то поснули, я допустив, щоб ти шукав мене, того, який ніколи не залишить в мене сину. Не, необхідне є, а я, а я зможу дати значно, значно більше, ніж ти шукаєш всього у людей. Отож прошу, задумайся, дитино, ти клич мене у темряві ночей, шукай мене у найсвітлішу днину. Я заспокою і силу дам свою, і боротьбу у серці закінчиться. Моє дитя, я так тебе люблю, нехай твій дух печальний укріпиться. Найтяжка боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою. Та коли прийдуть ці суворі дні, не забувай, що я завжди з тобою. Тебе всім серцем, сину і донько, полюбив. Тож іди до мене, я тебе чекаю, так промовляючи, утішитель твій благословив і ще благословляю. Амінь.